Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні я вас запрошую у цікаву подорож. Вирушаймо. Куди ми з вами прийшли? Так, ми з вами прийшли на город. А ви знаєте, малята, що росте на городі? Так, вірно, овочі. Погляньте, які вони різнокольорові, соковиті. Мабуть, дуже смачненькі. Коли овочі дозріють, їх зберуть та відправлять до овочевого магазину. Погляньте, ось такий магазин. І ми бачимо перед собою полички, де розташувались овочі. Зараз пропоную вам допомогти продавцю та розкласти овочі по поличках. Ми бачимо перед собою полички, а також овочі, огірки та морквинки. Є овочі великого розміру, погляньте, є овочі маленького розміру. Вам потрібно овочі великого розміру покласти на поличку знизу, на ось цю, погляньте, а овочі маленького розміру покласти на поличку зверху, на ось цю. Давайте спробуємо. Це огірок якого розміру? Маленький, тож ми його куди покладемо? Так, на верхню поличку, вірно. А ця морквинка яка? Вона велика, тож ми її покладемо на поличку унизу, так, вірно. Цей огірок якого розміру? Великого, вірно. Тож ми його покладемо на нижню поличку. Молодці. А ця морквинка якого розміру? Так, вона маленька, тож ми її покладемо на верхню поличку. Розумнички, дітки. А зараз погляньте, який овоч ви бачите перед собою. Так, це помідор. Якого він кольору? Зелений, вірно. Давайте пограємо в гру. Заплющуйте оченята, не підглядайте. А тепер розплющуйте. Який овоч ви бачите перед собою? Помідор, вірно. А якого він кольору? Червоного, так. А якої він форми, погляньте? Він круглий, вірно. А зараз який овоч ви бачите перед собою? Це кабачок, погляньте. Він довгий та зелений, вірно. Тепер пропоную вам заплющити очки. Відкривайте. Який овоч бачите перед собою?
Так, це теж кабачок. Якого він кольору? Вірно, теж зелений, але подивіться, його форма змінилася. Який він? Він круглий, так. Молодці, дітки, сьогодні ви були дуже старанними. Спочатку ми з вами завітали на город, де побачили багато овочів. Потім овочевий магазин прийшли, так, та допомогли продавцю розкласти овочі по поличках. А потім пограли в цікаву гру. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До нових зустрічей, дітки!